Працівники Тернопільрибоохорони взялися за браконьєрів зі всіх сторін, вилучають незаконні сітки, які продають на ринках, ловлять зловмисників на водоймах, борються з незаконною торгівлею риби. Це дуже не подобається браконьєрам. Вони намагаються різними методами перешкодити роботі рибоохоронців.
Під селом Лисичники по них почали, їх почали обстрілювати. Тобто декілька вистрілів в повітря було місцевими браконьєрами в воздух. Вони звідти, ну, пішли, бо боялись за своє здоров'я, повернулись на Касперівці, де сам, сама ГЕС, прямо на ГЕСі там зловили трьох порушників, які чинили опір. Після того, коли вони почали складати протоколи, визвали ще з села декілька своїх хлопців, ну, близько їх десяти було, здійснили напад на працівників рибоохорони.
Це не перший напад на рибоохоронців, каже Андрій Об'єщик.
Це вже повторний напад. Рів, рівно рік тому був такий напад. І по сьогодні прокуратура ніби здійснює слідство по факту перевищення службовими працівниками рибоохорони. А на це, то, що на них нападають, і на це, то, що вони займаються хоч якоюсь роботою, ніхто не звертає уваги. Тобто не знаємо, що ж треба зробити, чи, ну, щоб вони всі побачили це і разом якось розібралися з тим, чому ті касперівці так нагліють.
Під час чергового рейду в Заліщицькому районі працівники Тернопільрибоохорони спільно з громадськими активістами виявили торгівлю червонокнижною рибою на ринку в Заліщиках.
Було виявлено торгівля червонокнижною рибою. Це жінка, жителька села Устечко, торгувала цією рибою. Ну, ми в неї замовили ще там декілька одиниць, вона пішла до сумки, побачили, де вона її зберігає, взяли цю сумку, і вона дуже там розстроїлася. Але чоловік їй зізнався, що він цю рибу наколов і показав працівникам міліції знаряддя, чим він це добував. По даній ситуації порушена кримінальна справа по факту вилову червонокнижних видів риби.
В Тернопільрибоохороні просять людей бути свідомими. Якщо ви стали свідком браконьєрства чи незаконного продажу риби, дзвоніть на гарячу лінію нуль шістдесят сім сто шістдесят один п'ятдесят вісім сімдесят вісім.